Мені наснилось, що вони зустрілись у битві в Крутах і вільні ланцюги. В суду Одемськім на трибічці сіли.
Тебе за що?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбило. Це вже було років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері взяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Та тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворога. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не чув у серці крапельки облуди. Зате убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, у битві в Крутах і бородач Сергій. В саду Едемськім на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.
Здрастуй, мамо, як маєшся, ненько? Чи не квітне ще в нашім краю верболіз? Я прийшов попрощатись з тобою, рідненька, і досхочу напитись солодких березових сліз.
Здрастуй, синку, як ішов ти довгенько. Я сьогодні покладу в твої руки свічу, загою твої рани, залікую пробите серденько і ангелом світлим услід за тобою, синочку, злечу.
Ні, не час тобі ще, моя ненько. Ти пробач, що окутав тебе в самоту. Відтепер ти вечеряй без мене, рідненька, до небесної сотні на вічну гостину я йду.
Ти вернеш додому, і зціляться всі твої рани, і воля воскресне, і пам'ять святої борні. Герої, герої, вам ім'я священне, повстанець, у вольних оселях вам ваші співають пісні.
Це моя і твоя війна, ти із заходу, я зі сходу. Ми одна щаслива сім'я. Нас ніхто не роз'єднає, нас ніхто ніколи не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті, але не подолані, ми з тобою ніким не скорені, а нам брешуть, нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але дарма, дешева акція. Я і ти – то велика нація.
Нас ніхто не роз'єднає, нас ніхто ніколи не здолає. Бо ми тут вільні, царям не вклоняємось. Наша воля дорожча золота, наше слово є сильніше молота. Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна.
Разом з вашою допомогою до бійців 13-го батальйону поїдуть, мені випала дуже велика честь передати ці листи, 121 лист. Кожному бійцеві окремі теплі юнацькі слова. Кожен юнак і юначка писали особисто, від щирого серця, все, що вони хотіли написати і як хотіли підтримати. Окрім того, дорогі таборовики, команда просить у вас дозволу ваш прапор вишкільного табору «Нескорені» передати на передові 13-го батальйону, щоб він разом з вашими листами і ангеликами, які тут в листах, діти зробили ангеликів як підвіску, як оборонця, охоронця кожного вояка, щоб цей прапор надавав сил і натхнення для боротьби за нашу країну, за наші землі. Чи дозволяєте?
Гартуйсь! Гартуйсь! Так, я все з іншого місця виходжу. Подруги, друзі, дозвольте попросити допереду перше коменданта вашого, друга Ігоря Науменка. Ігор.